Свято зі сльозами на очах. Цьогоріч Україна відзначає сімдесяту річницю Великої перемоги. За різними джерелами Друга світова забрала від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів життів. Це герої як бойових дій, так і трудового фронту. За ті лихі часи фактично кожна українська сім'я втратила свого захисника, адже кожен п'ятий українець поплатився найціннішим – життям. Сьогодні ж у обласному центрі вшанували героїв-визволителів та пам'янули тих, хто ціною власного життя наближали перемогу. Подробиці далі у сюжеті.
Перемога, свята перемога. Наближали її як могли, навіть ціною власного життя. Більше десяти мільйонів українців загинули на фронтах Другої світової. Чимало захоронені у братських могилах, чимало й досі вважаються зниклими безвісти. І з кожним роком все менше і менше живих героїв.
Никого нету, никого нету, все поумирали. Никого нет, нет с кем поздороваться уже. <laughs> Мне уже девяносто лет.
Микола Васильович – дитина війни. Проте оті страшні події в дитячу пам'ять вкарбувалися назавжди.
Я дитя війни. Я сорокового року народження. Но війну я запомнив з сорок четвертого року, коли звільняли моє село від німецько-фашистських загарбників. Я батька не дочекався, він пропав безвісті. І я не пам'ятаю, але я споминаю до цього дня. І того я присвятив своє життя військовій службі.
Малою партизанкою – саме так називає себе Марія Олександрівна, адже йти на фронт прийшлося в одинадцять років. Боронити рідну землю – обов'язок кожного, переконане старше покоління. Тим більше, що у сучасних героїв є гідний приклад патріотизму та відваги.
Щоб українці захищали свою землю, вони ніколи ніколи на кого не нападали. І український народ є чесний народ, гостеприємний народ, кришкою розділиться. От і треба, щоб українці себе цінили.
Вже сімдесяту перемогу над фашизмом святкують ось ці ветерани. І все б нічого, якби держава дійсно дбала про своїх героїв. Старенькі вдячні благодійникам, адже ті не просто декларують свої наміри, а й дійсно допомагають.
Дай Бог, щоб наші ветерани, саме ви, жили з нами ще довго разом. Щоб ви навчали, передавали те добро і тепло, яке ви внесли по житті стільки років. Моє покоління вдячне вам. Ми пам'ятаємо, тому що ми виховувалися на патріотизмі вашому, на ваших розповідях, на тому, що ви нас вчили.
Символом цьогорічної перемоги є червоні маки, адже саме вони нагадують нам про жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів.